Добрий день, шановні слухачі громадського слухання. Станом на 20 жовтня 13:00 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючим. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підвищення соціальної захищеності осіб, у яких втрачена, знижена або не набута здатність до самообслуговування на території Львівської міської територіальної громади на 2026-2028 роки. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до 20 листопада 2025 року включно до Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Подати ці пропозиції і зауваження можна через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, ми не будемо голосувати про порядок денний. Проте ви можете задати свої запитання доповідачу онлайн. Отже, запрошую до доповіді виконувачку обов'язків начальника управління соціального захисту Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради Тетяну Колесник.
Доброго дня, шановні жителі Львівської міської територіальної громади. Сьогодні ми зібралися для обговорення важливої ініціативи. Це програма підвищення соціальної захищеності осіб, у яких втрачена, знижена або не набута здатність до самообслуговування на території Львівської міської територіальної громади на 26-28 роки. Відповідно до сучасних викликів і соціальних потреб була розроблена відповідна програма. Актуальність цієї програми є важливою, оскільки триває війна і з кожним разом більше людей залишаються, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, залишається одним, враховуючи те, що родичі виїжджають за кордон, і ці люди потребують догляду. Вони не здатні до самообслуговування і потребують такого догляду. Якщо подивитися, то на території Львівської міської територіальної громади є близько 187 тисяч осіб пенсійного віку. Понад 28 тисяч осіб – це є люди з інвалідністю. Також на території Львівської міської територіальної громади перебуває на обліку відповідно до бази даних внутрішньо переміщених осіб понад 96 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Станом на сьогоднішній день, на 29 вересня 2025 року, потребує влаштування до інтернатних закладів у будинки-інтернати, потребує 48 осіб. Це є звернення 23-25 року. Також на діаграмі можна побачити, що є люди з інвалідністю, ті, які потребують психоневрологічного профілю, тобто люди з інвалідністю з ментальними захворюваннями і, відповідно, геріатричного профілю. Мета цієї програми є впровадження системи розв'язання суспільно важливих соціальних проблем у Львівській міській територіальній громаді. Це є здійснення закупівлі соціальних послуг, в тому числі через залучення надавачів соціальних послуг приватної власності шляхом соціального замовлення, конкурсу соціальних проєктів або на умовах договору з уповноваженими органами, тобто шляхом міжбюджетних трансфертів, посилення ефективності та адресності системи соціальної допомоги і підтримки таких осіб, створення умов для розвитку конкуренції серед надавачів соціальних послуг, розвиток альтернативних моделей надання послуг, посилення співпраці між державними органами та з приватним сектором, неприбутковими та неурядовими організаціями. Основними напрямками цієї програми є розширення переліку та обсягу надання соціальних послуг жителям Львівської міської територіальної громади комунальною установою змішаного типу Львівський міський центр соціальних послуг та реабілітації «Джерело». Це надання таких базових соціальних послуг, як підтримане проживання, переклад жестовою мовою, фізичний супровід осіб, які мають порушення опорно-рухового апарату і пересуваються на кріслах колісних, з інтелектуальними та іншими порушеннями. Надання також соціальних послуг стаціонарного догляду. Це можуть бути особи похилого віку, особи з інвалідністю з фізичними сенсорними порушеннями, особам з інвалідністю з інтелектуальними порушеннями, із психічними розладами та розладами поведінки, а також паліативний догляд особам, які мають невиліковно прогресуючі захворювання, що можуть супроводжуватися больовими синдромами, розладами життєдіяльності різного ступеня. Виконавці соціального замовлення – це недержавні юридичні особи, фізичні особи-підприємці, які відповідають критеріям діяльності суб'єктів, що надають соціальні послуги та визнані переможцями конкурсу. Ці обов'язково соціальні, тобто ці недержавний сектор Тобто такі заклади мають бути обов'язково зареєстровані в реєстрі надавачів соціальних послуг. Програма забезпечує створення ефективної системи надання соціальних послуг для осіб похилого віку, осіб та дітей з інвалідністю, у яких втрачена і знижена або не набута здатність до самообслуговування жителів Львівської міської територіальної громади, підвищення рівня соціальної захищеності жителів Львівської міської територіальної громади, що є дуже важливим. Активне залучення потенціалу неприбуткових організацій, тобто громадських, благодійних, релігійних, до системи соціальної підтримки осіб похилого віку, осіб та дітей з інвалідністю, у яких втрачена, знижена або не набута здатність до самообслуговування жителів Львівської міської територіальної громади. Це підвищення взаємодії між усіма суб'єктами, які надають соціальні послуги стаціонарного, паліативного догляду, підтриманого проживання в межах Львівської області і додаткові мотиваційні заходи для впровадження нових послуг соціального характеру і підтримки потребуючих або поліпшення якості їх життя. Отже, враховуючи те, що це важливі соціальні послуги, і їх потребують люди, які залишилися одним, яким немає кому допомогти, і люди потребують, відповідно до вивчення оцінки потреб, потребують стаціонарного паліативного догляду, ця програма є надзвичайно важливою. І ми запрошуємо всіх учасників громадських слухань до конструктивного обговорення, висловлювати свої пропозиції, і ми обов'язково всі пропозиції, всі побажання будемо враховувати в подальшому для удосконалення цієї програми. Дякую.
Дякую. Можливо, є у нас онлайн якісь запитання? Немає. Гаразд. Хочу нагадати, що свої пропозиції, зауваження до даного проєкту ви можете подавати до 20 листопада через Центр надання адміністративних послуг або на електронне звернення до Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Тож дуже дякую, що ви слухали, були з нами онлайн. Дякую вам за доповідь. Наше громадське слухання офіційно завершене. Слава Україні!
Героям слава!